Перші заяви Білого дому та Пентагону проголосили її видовищним військовим успіхом, хоча справжній ступень пошкоджень швидко став предметом інтенсивних дебатів. Пропоную поглянути, що відбулося насправді. Основна ударна група з семи стелс-бомбардувальників Б-2 вилетіла з авіабази Уайтман у Міссурі близько опівночі у п'ятницю 20
Друзі, YouTube впритул не бачить це відео та не хоче додавати його в рекомендації. Прохання зайти та поставити лайк для просування українського контенту.
Червня, розпочавши 18-годинний політ на схід до цільової зони. Ця трансконтинентальна подорож здійснювалася з мінімальним зв'язком, що було критично важливим елементом для збереження несподіванки. П'ять бомбардувальників Б-2, кожен з яких ніс по два МОП та мав екіпаж із двох пілотів, потребували чисельних дозаправок у повітрі протягом свого 30-годинного 13-тисячного миль кругового польоту. Це було складне логістичне завдання, яке забезпечували десятки літаків-дозаправників. Ця місія стала другою за тривалістю в історії польотів Б-2, поступаючись лише тим, що були здійснені в дні після атаки 11 вересня. Успіх операції залежав від ретельно розробленої кампанії з дезінформації та секретності, яка готувалася роками. Елементи дезінформації були на місці ще до зльоту бомбардувальників. Президент Трамп публічно заявив, що вирішить питання про удар по Ірану через 2 тижні, що було навмисним обманом, покликаним виграти час для переговорів, приховуючи при цьому неминучий напад. Ключовим моментом було те, що окрема група бомбардувальників Б-2 полетіла на захід з Міссурі до бази США в Тихому океані, створивши операцію «Приманку», яка відвернула увагу спостерігачів, урядовців та ЗМІ від справжньої ударної групи, яка прямувала на схід. Це було зусилля з дезінформації, відоме лише надзвичайно невеликій кількості планувальників та ключових лідерів. Коли ударна група увійшла в повітряний простір Ірану, США застосували додаткові тактики дезінформації, включаючи приманки та літаки четвертого та п'ятого поколінь, які рухалися попереду ударної групи на великій висоті і швидкості, таким чином прочісуючи простір на наявність ворожих винищувачів та загроз зенітно-ракетних комплексів. Повідомлення також вказували на інтенсивне, широкосмугове глушіння іранських комунікацій, GPS та стільникових мереж, імовірно, за допомогою американських засобів електронної боротьби. Такий багатошаровий, синхронізований підхід, що охоплює дипломатичний, стратегічний та тактичний рівні, демонструє зростаючу складність сучасної війни. У епоху повсюдного спостереження з доступністю смартфонів, відстеження польотів та аналізу розвідданих з відкритих джерел, досягнення тактичної несподіванки вимагає надзвичайно інтегрованої стратегічної дезінформації. Це підкреслює, що в сучасному конфлікті контроль над інформацією